Зараз працюю в проєкті USAID «Справедливе правосуддя». Займаюся питаннями судової реформи, реформи юридичної освіти. Це проєкт міжнародної технічної допомоги українському уряду. І на громадській діяльності акцентую увагу саме на ініціативі «Професійний уряд». Хочу розповісти про те, що вже було зроблено ініціативою. І тут ви бачите на слайді, у нас представлено такі цифри. Ми отримали 83 запити, це включаючи всі запити, як від народних депутатів, так і від міністерств, від адміністрації президента, від служб, скажімо, там Служба безпеки України, одна з перших до нас звернулася. І там деякі члени ініціативи там працюють.
F5, мабуть.
Зокрема, було започатковано напрямок аналізу прав людини в діяльності Служби безпеки. Це такий серйозний крок, який дозволить гуманізувати службу, дозволить уникнути певних грубих порушень прав людини в діяльності служби. І от людина з ініціативи «Професійний уряд», яка зараз працює там на повний робочий день, дає всі свої сили, розвиває цей напрямок. І ми дуже раді з того. То 83 запити отримано, але скільки резюме надіслано, ви бачите пропорцію. Тобто ми можемо говорити про те, що ініціатива дає можливість вибору органів влади з максимальної кількості резюме надісланих і обрати саме ту людину, яка їм потрібна на дану вакансію. І всі ці люди, вони мають освіту як українську переважно. Ну, десь 95%, можливо, більше членів ініціативи попередньо навчались в Україні, тільки потім виїхали за кордон на рік або на два, залежно від програми, для того, щоб отримати вже іноземний диплом. І вони ось цих людей можуть обирати, і вибірка достатньо велика. Але ви бачите так само те, що обрано за результатами всіх цих процедур тільки 32 людини поки що. Ну, тут ми можемо говорити.
Що непогані результати, почти 50% з того, що
Ну так, результати непогані, але нам немає з чим порівнювати, в принципі. У нас, не знаю, на щастя чи на жаль, немає організації, яка б конкурувала з нами для того, щоб ми могли порівнювати, окей, в кого ліпше вийшло, в кого гірше. Але якщо критично оцінювати ці цифри, то я б сказав би, що це скоріше не дуже добрий показник, оскільки ми можемо більше, ви бачите, 720 CV.
А обрано лише 32 людини.
Ну так запитів великий 50.
Але це вже непоганий початок, і, в принципі, це ті люди, які вже реально працюють, як і в секретаріаті Кабінету міністрів, в Верховній Раді, в адміністрації президента, в Службі безпеки та в Нафтогазі.
Нафтогаз. Таке.
Це одна з наших історій успіху. В Нафтогаз державна компанія, як вам відомо, але державна компанія з таким особливим статусом. Вони оголосили конкурс на заміщення посади директора з питань фінансів Нафтогазу. І ми надали туди декілька кандидатів, і не тільки, до речі, на позицію директора з питань фінансів. Там було 4 позиції: це керівник юридичного департаменту, керівник департаменту з зв'язків з громадськістю, як ви бачите, керівник департаменту інформаційних технологій, фінансовий директор.
Угу.
І от з цих чотирьох від ініціативи «Професійний уряд» взяли людину на посаду фінансовий директор. І ви бачите, якого професійного рівня ця людина. Тобто досвід роботи солідний, компанії, в яких працювала ця людина так само, міжнародні компанії всі, займані позиції, управлінський досвід чудовий, і університети, то чотири школи.
Угу.
То ми пишаємось тим результатом, що ця позиція була надана саме представнику ініціативи «Професійний уряд», і він зараз активно працює над поліпшенням фінансового стану цієї компанії. І зараз там так само працює пані Осмоловська і інші, які активно працюють і не тільки над фінансами, але й над питаннями іміджу, над організаційною структурою. То є сподівання, що професіонали такого рівня зможуть поліпшити ситуацію у нас.
Угу. Включити one page тобі?
А так, будь ласка.
А, да. Угу.
Тут дуже дрібно, але можу
Зараз ми. Я збільшу, ага.
пройтись по показниках певних. Тут ви бачите вказівку на органи влади або на певні підприємства, які робили запити до ініціативи «Професійний уряд» з проханням надати кандидатів на заміщення вакантних позицій.
Да. Можливо, ще більше. Угу. Угу.
І ось дивіться, тут сама ця презентація побудована так, що зверху ви бачите, от перша цифра, яка тут є, це кількість запитів.
Через дріб оці. Угу.
Далі друга – це кількість CV, кількість резюме, які були надані.
Ну, да.
Третя позиція – це кількість пропозицій зайняти посаду отриманих.
Угу.
І остання цифра – це кількість людей, які пішли працювати туди.
І от ми бачимо, давайте почнемо, напевно, з низу, там, де Чернігівська обласна рада.
Міська рада.
Ми були дуже приємно здивовані отримати одним з перших запитів, запит від Чернігівської обласної ради. Якщо я правильно пригадую, це була позиція або в апараті, або в Козелецька міська рада.
Да.
Там була позиція. І ініціатива надала двох кандидатів на заміщення вакантної посади там. Але, на жаль, ми не отримали вже жодного повідомлення про те, що ці люди могли б підійти, і, відповідно, з ініціативи, на жаль, тоді ніхто не пішов туди працювати.
Хоча були бажаючі, якби це вже плюс.
Але двоє людей було бажаючих іти. Так. І це може, знову ж таки,
Є над чим працювати.
якщо є потреба, я сподіваюся, що така потреба є, то можна зробити повторний запит і подивитися, яка буде ситуація зараз з цим. От можна дивитись, скажімо, вище піднятись, скажімо, Служба безпеки України.
Угу.
Служба безпеки, ви бачите, було зроблено один запит, 20 CV надано, 4 пропозиції було зроблено. І двоє людей зараз працюють там досі.
Тобто вони погодилися, да.
Так, вони погодились, тобто 4 пропозиції було надано, але двоє в кінцевому результаті погодилися і продовжують працювати в Службі безпеки. Одна там була позиція радника і інша позиція аналітика. Ви бачите так само, скажімо, Верховна Рада України, 8 запитів, 160 CV, 5 пропозицій і 5 людей працює.
Угу. Угу.
На окремій ноті хотів зазначити так само, що серед членів ініціативи цього року до Верховної Ради пройшло за партійними списками 3 людини. Це Олена вже називала їх, це Олексій Рябчин, і Олена Шкрум, і Наталя Кацер-Бучковська. Вони від різних політичних сил, і так само Олексій Порошенко, який по мажоритарному округу пішов, але він так само належить до ініціативи «Професійний уряд», оскільки має західну освіту і, в принципі, позиціонує себе так само, як член ініціативи.
А далі, Олена, ти хотіла звернути ще на щось увагу?
Ну, тут Міністерство економіки, мабуть, от команди дерегуляції у нас сильно, да, теж.
Так. По Міністерству економіки. От давайте подивимось. Міністерство економіки.
У них там результати є, от ті, про що ти казав якраз.
Так.
Закон, да?
Ось ви бачите, Мінекономіки 4 було пропозиції, 4 запити, 115 CV, 8 пропозицій, 8 людей було працевлаштовано. Але дякую, Олена, акцентує на цьому увагу. Коли міністром економіки став Павло Шеремета, який сам, власне, є членом ініціативи, оскільки так має західну освіту, він започаткував ось цей от рух долучення людей з міжнародною освітою до формування публічної політики. І при ньому була створена команда, яка займалася питаннями дерегуляції. Це Даніл Пасько, Микола
Ні. Ай, да.
Гайдай і Михайло Оболонський. Вони розробили пакет ініціатив для того, щоб максимально дерегулювати українську економіку, бо зарегульованість економіки, вона перешкоджає ефективному веденню бізнесу і залученню капіталу в економіку. Ну, бо, скажімо, якщо в Україні створити там підприємство або започаткувати бізнес буде вартувати в часовому вимірі, скажімо, там, можливо, місяць, декілька місяців, то в таких країнах, як, скажімо, там, Сінгапур або навіть та ж сама Грузія, це буде всього лиш навсього декілька днів. І це те, що впливає на інвестиційну привабливість, на легкість ведення бізнесу, на рейтинги України в таких ключових світових показниках, як легкість ведення бізнесу, яка і цей рейтинг ведеться Світовим банком. І вони працювали довший час над цим, напрацювали більше 800 різних дерегуляційних ініціатив, скажімо, там якісь дозволи відмінити, там, скасувати певні ліцензії, види перевірок певні, які тільки, на їхню думку, загрожують корупційними ризиками, а не там можливістю перевірити, чи насправді бізнес функціонує у відповідності до законодавства. Тому вони проаналізували це все і запропонували більше 700 ініціатив, і під більше ніж 150 ініціатив вже розроблено акти законодавства. І буквально 22 грудня було внесено проект закону з питань дерегуляції в Верховну Раду, і вже було проголосовано цей законопроект в першому читанні.
Вони будуть далі його доопрацьовувати з врахуванням висловлених зауважень, побажань. Але тут важливо на цьому етапі вже зрозуміти, що процес запущено і з того буде результат. З того буде результат. Так само важливо зазначити, що ініціатива, вона працює не тільки як організація, яка реагує на запити. Ми зараз займаємо більше проактивну позицію. Це означає, що ми відкриті до співпраці, ми пропонуємо різного роду проекти органам влади. Скажімо, той проект, який я просуваю разом із Київською міською державною адміністрацією, були налагоджені досить такі партнерські стосунки із Київським інвестиційним агентством. Його очолює так само член ініціативи і працює дуже активно зараз над залученням інвестицій до міста Києва. І проєкт полягає цей в тому, щоб об'єднати зусилля Київської міської державної адміністрації, ініціативи «Професійний уряд», і ключовим партнером тут виступатиме колектив вчених університету міста Жирона, які запропонували провести дослідження, пілотне дослідження, яке стане одним з перших в світі, де буде реалізовано таке дослідження, дослідження урбаністичних прав людини, яке дозволить проаналізувати, наскільки комунікації в місті, наскільки процедури формування місцевої політики відповідають світовим стандартам дотримання урбаністичних прав людини. І це стосується, по суті, всього спектру діяльності міської влади. Це і питання комунікацій, транспорт, водопостачання, теплопостачання, освіта, участь в прийнятті рішень громадян. Тобто це комплекс питань, розроблено систему комплексних індикаторів вченими університету міста Жирони, які, використовуючи кошти університету, приїдуть в Київ для того, щоб провести таке дослідження. І на цьому етапі від Київської міської державної адміністрації, по суті, вимагалось тільки проявити так звану політичну волю, погодитись надати інформацію для того, щоб вчені, проаналізувавши, дали своє бачення, дали звіт з пропозиціями, рекомендаціями, вказівкою на точки зростання в місті, де можна буде використати результати цього аналізу з тим, щоб поліпшити процедуру і в майбутньому результати місцевої політики, формування місцевої політики.
Тобто це те, що буде реалізовано в Києві. На цьому етапі ми вже отримали листа підтримки за підписом Віталія Кличка, і вже колеги з університету міста Жирони працюють зараз над конкретним планом дій, покроковим, з вказівкою дат, тим, що буде вимагатися від ініціативи «Професійний уряд». То з нашого боку необхідно буде залучити людину, яка буде координувати ці питання, домовлятися із представниками бізнесу, представниками громадянського суспільства про інтерв'ю, про фокус-групи, для того, щоб цей проект максимально повно можна було реалізувати. І це те, що так само, ми сподіваємось, матиме реальний результат. Подібний проект було запропоновано до впровадження під час розмови з паном Андрієм Садовим в місті Львові. Він дуже радо сприйняв цю ініціативу, але на цьому етапі наші іспанські колеги попросили все ж таки спочатку провести це в Києві, далі вже подивитись на результати.
Да.
Подібний проект міг би бути проведений так само і в Чернігові. То це одна з можливих компонент майбутньої співпраці.
Угу.
Тобто розробка механізмів формування місцевої публічної політики. Це те, де можна було б використати цей корисний досвід.
До речі, зі Львова у нас одні з останніх було 4 вакансії. От перші такі, як якось ми почали думати про те, як виходити на регіональний рівень, і бачите, так якраз добре прес-конференція в Чернігові пілотна. І от перший запит був саме з іншого міста, в принципі, 4 людей. І, ну,
Ну, зараз це в процесі у нас, так.
там, да, ще результатів немає, але був, тобто відкликаються регіони, ми сподіваємося, що будемо більше подорожувати, якщо буде дозволяти основна робота, да, і вільний час, і спілкуватися, і чути ваші думки.
Так. Окрім цього, є так само проактивні такі проекти. От ми якось зібрались на раді і подумали, що б нам зробити такого цікавого для членів ініціативи, а так само для інших, які б могли отримати досвід роботи в органах влади. Скажімо, якщо немає можливості піти працювати на повний робочий день, отримати хоча б досвід стажування в органах влади. І от завдяки зусиллям членів ініціативи, які працюють в секретаріаті Кабінету міністрів, було відкрито таку невеличку програму стажувань в секретаріаті Кабміну. І це дає можливість людям познайомитися з тим, як функціонує ця структура. Бо часто люди мають дуже таке віддалене уявлення про те, як це все функціонує, як формуються і проходять процеси прийняття рішень, скільки це часу займає, в які стадії і так далі. І особливо це потрібно для тих, які не мають досвіду, або ті, які виключно мають досвід в бізнесі. Бізнес працює набагато швидше, і люди, які мали змогу порівняти і досвід свій праці в бізнесі, і в публічному адмініструванні в умовах України нинішньої. Це як така алегорія, як зі спортивної машини пересісти в таку не дуже спортивну.
Запорожець.
Так, тобто, коли там процеси прийняття рішень дуже-дуже динамічні, рішення сформувалося, і воно вже впроваджується не на наступний день, а на наступну хвилину. А в публічній адміністрації це зовсім по-іншому. І до цього треба бути готовим, психологічно готовим і мати змогу так все вибудувати таким чином, щоб прийти до бажаного результату. Ще хотів наголосити на тій особливості ініціативи, про яку вже згадувала Олена, це аполітичність ініціативи. Це означає те, що ми не позиціонуємо себе як частина певної політичної сили або декількох політичних сил. В нас є бачення розвитку України, власне. Ми хочемо допомогти владним структурам, які зараз сформовані різними політичними силами, і наша мета допомагати саме українському уряду в широкому сенсі, то українській державі. І в той же час ми відкриті до співпраці із різними гравцями, як з боку громадянського суспільства, так і з боку політичних інституцій, скажімо.